Ця багаторічна квартирна тяганина розпочалася з трагедії. Наталія Білочицька-Каріх була співробітником райвідділу У М В С України в Житомирській області.
Ось в чому вона вбачає там
другого листопада дві тисячі першого року при виконанні службових обов'язків Наталія потрапила в Д Т П.
це. Жінка працювала з вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року по вересень дві тисячі другого року. У цей період, у листопаді дві тисячі першого року, вона потрапила в дорожньо-транспортну пригоду, будучи при виконанні службових обов'язків. Ну і згодом у дві тисячі другому була звільнена через хворобу, які стали результатом Д Т П.
Наслідки Д Т П виявилися дуже тяжкими. Жінка отримала складні ушкодження опорно-рухової системи, внаслідок яких стала недієздатною. І останні роки перебуває у хоспісі Святої Олени, що у Коростені.
Вилікувати ми її не можемо, і її ніде не вилікують. Чоловік часто приїздить, це він був у відрядженні, син постійно приїздить, вони її не полишають.
Після аварії та тяжких ускладнень без матері залишився рости її трирічний син, а сьогодні вже випускник Ярослав.
То есть жалко очень. Как бы, ну, понимаю, что изменить как бы нельзя, ну, ничего. То есть уже так и будет.
Вона дуже радіє, коли син приїздить. Це вам не передати, як вона його чекає, і, і потім декілька днів після того вона в такому, такий настрій в неї гарний.
В родині Білочицьких була ще одна менша донька Каріна, але ще задовго до аварії Наталії її молодшу сестру теж було визнано недієздатною.
Вона перебуває в Радомишльському психоневрологічному диспансері. Туди її, ну, поміщали, скажімо так, ще батьки.
Після вищеописаних подій до Житомира приїхала двоюрідна сестра недієздатних Наталії та Каріни Ема Білошицька. Жінка вирішила оформити опікунство над обома сестрами. Втім, опікуном Наталії став її чоловік Дмитро Каріх. Відтак Ема Білошицька змогла оформити опікунство лише над молодшою сестрою Каріною. З цього часу і почався конфлікт між опікунами недієздатних сестер-інвалідів Дмитром Каріхом з Емою Білошицькою.
Квартира належить зараз трьом власникам. Відповідно до законодавства, права власників рівні. Каріні і Наталії Білочицьким належить по дві п'ятим.
Чому Дмитру Каріху е, забороняють проживати в цій квартирі, адже він є фактично опікуном Наталі, при тому, що у них ще й спільна дитина, так? Він доглядає за нею. Ну, е, і на, на цих же рівних правах е, і Емма, так, вона теж є опікуном. Тобто два опікуни Якщо подумати логічно, вони обидва мають право на квартиру. А тут виходить, що якби один з опікунів цього права не має.
Останній судовий позов з боку Еми Білошицької стосувався виселення Дмитра Каріха з квартири. Перша судова інстанція в особі судді Сингаївського позовну заяву задовольнила і зобов'язала Дмитра Каріха виселитися з квартири та надати ключі позивачці Еммі Білошицькій.
Враховуючи наявність чинить перешкоди.
Представник інтересів Дмитра Каріха шокована таким рішенням, адже не розуміє, якими мотивами керувався суддя, забороняючи батьку проживати в одній квартирі з неповнолітнім сином.
Відповідно до сімейного законодавства, батьки повинні піклуватися про своїх дітей. Вони повинні визначати, де мають проживати неповнолітні діти. І не просто право Каріха, а обов'язок проживати разом із неповнолітнім сином.
А згідно сімейного кодексу, я не пам'ятаю статтю, сказано, що неповнолітня дитина може проживати сама, якщо батьки проживають окремо. Батьки проживають окремо з дві тисячі першого року.
Під час засідання апеляційного суду позивачка Емма Білошицька не змогла аргументувати свої вимоги та претензії, а тому, враховуючи усі надані стороною Дмитра Каріха документи, стали підставою для того, щоб скасувати рішення Корольовського районного суду та залишити батька проживати разом з сином у квартирі. Здавалося б, справу завершено, втім представник інтересів Дмитра Каріха не сповнена оптимізмом.
Воно не затихне. Вона буде будь-які позови подавати, аби тільки їх постійно тримати.